Доброго дня, шановні підписники, всім мир. Сьогодні 9 червня 2023 року. Починають достигати перші плоди шовковиці сорт Музатарі. На сьогоднішній день бачу, вона трошки, знаєте, так вже просторами інтернету шириться, але дуже скупа інформації, що стосується цього сорту. Дуже-дуже мало, тому все, знаєте, більш беру спостережень з того, що маю. Моєму дереву вже 6 років. Ось тут у мене є пакистанська чорна та длинненька така ягідка привита. Це мені товариш Андрій дав сорт, з Київщини надіслав. Дуже цікавий. Бачите, як бачите, вже брунічка починає квітнути. Він теж не знає, що це за сорт шовковиці. Чорна з білим соком. Дуже цікаво, знаєте. Головне зачепилися, а потім будемо визначатися, що то є таке. Так що дякую тобі, Андрію, все прижилося. Бачиш, показую тобі. Дуже вдячний, друже. Ось така Музатарі. Таргут ще така, знаєте, назва. Дивлюсь, цей сорт більш там, де можна прочитати, його використовують як для джемів, для вина, прям кагор з нього виготовлюють. Родина, ще раз скажу, його батьківщина — це Кавказ, Туреччина. Загрузочка ось така, бачите, 6-го року. Що я вам скажу? Перших, ну, будемо так казати, четвертий, п'ятий рік дуже-дуже було мало ягідки. Дуже. Дуже. Бачите, вона така з ворсом іде, цей сорт. І тому в мене, знаєте, вже навіть були такі думки, щоб його перепривити, оставити, залишити там щось, якусь гілочку і все. От в цьому році, напевно, вона злякалася і ось такий, знаєте, урожай більш-менш вже значимий цей садовини. І дуже радий, що цей тут мені не дав себе для того, щоб я обрізав більшу частину цього дерева. Що ще хочу сказати? Дуже декоративна, дуже вона декоративна. Як бачите, ось моя рука, ось такий лист. Так що, хто хоче декор в дворі, то, звичайно, раджу. Ось, бачите, зразу видно, що листя таке дуже велике. Дивіться, моя рука і лист. Так що починає вона більш плодити вже, як скажу так, 6-го року, хоч там пишеться в інтернеті з 3-го, але не знаю, у мене почала плодити тільки 6-го, так що ось така ягідка, дуже цікава. Зараз ми її зірвемо.
Як бачите, отака вона з ворсиком іде. Не скажу, що дуже крупна. Вона така середня, будемо казати, шовковичка, ягідка різна є. Але те, що мене, знаєте, більш всього подобається, що вона рання. Бо у мене от кокуса, японський сорт, то він ще досі зелений, і ягідка там взагалі ще не починає навіть червоніти. Бачите, а тут уже все, вона працює. Ще хочу сказати, дерево буде високорослим, так що майте це на увазі, хто заведе цей сорт. На осінь у мене цей сорт буде на продаж в саджанцях. От, з 1 серпня буде прайс на саджанці, так що кого цікавить, то запросите прайс. Ось така ця шовковичка. Зараз ми її скуштуємо. Бачите, достигає вона не одночасно. Період розтягнутий. Ось. Ось такий сок. Як бачите, колір такий не дуже чорний, більш такий темно-рожевий. Кісточки такі. Але дуже-дуже смачна, до речі. Дуже прям солодка, така як мед. Вибачаю, що чавкотіння, але дуже смачна. Тим паче, що, знаєте, як в дитинстві. Все хочеться раннє, все хочеться надраннє, тільки достигше. І вже хочеться так поїсти, поласувати, бо за зиму, знаєте, за весну втрачаємо багато чого корисного, а вітамінчики дійсно дуже-дуже хочеться. Так що от така порада вам від мене. Сорт дуже морозостійкий, ще раз кажу, і невибагливий. Так що будете хоч мати на уяві, що воно взагалі той Музатарі себе уявляє, ця шовковичка. Так що ще раз вам всім мир. З вами був колекціонер плодових. До нових зустрічей, друзі.